Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні у нас знову чергова розпаковочка, невеличка, дві посилки. Одна від якогось магазину, інтернет забув назву, інша від інтернет-магазину Алло. Що там в цих посилочках, ми з вами зараз відкриємо і дізнаємось. Якщо вам цікаво, звичайно, запрошую до перегляду. Давайте розпочнемо з меншої. Друзі, а тут приїхала мені ось отака вакуумна система, так званий вакс, для того, щоб закривати банки під вакуумом. Тут 9 кришечок, 3 зелененькі, 3 жовтенькі і 3 червоні. Ну і само собою такий пластиковий насос. Я відкривати не буду, показувати не буду, тому що ви бачили подібні причандали, коли я робив настоянки. Чому замовив? Тому що мої оці кришки прийшли вже в негодність. Тобто з часом силікон, який, ось бачите, оці піпки силіконові, і плюс по кругу йде таке кільце силіконове, вони, ну, швидше всього, через взаємодію з парами спирту вони стають жорсткими, грубішають і, відповідно, не тримаються кришки, тобто, ну, вони не держаться самого скла банки. Тому я ті викинув і вирішив замовити ось таку пачечку, ну, абсолютно такі, як в мене були, тільки в мене був біліший силікон, тут дивлюсь такий прозорий. Якщо треба, я посилання залишу, хоча продаються вони не тільки в цьому інтернет-магазині, а, ну, на багатьох сайтах. Якщо цікаво, заходьте, дивіться, купуйте. Абсолютно робоча штука, особливо якщо ви робите в домашніх умовах настоянки і вам треба пришвидшити процес, тому що під звичайною капроновою кришкою це йде приблизно вдвічі довше. Ось така корисна річ. Ну і зараз друга посилка. Друзі, як завжди, макулатурка, шановний споживач, сума і так далі. Ну і ось така коробочка. Давайте я, мабуть, таки камеру візьму до рук, тому що велика і не влазить навіть в камеру.
Як бачите, тут у нас кухонні причандали, а саме 5 речей: ополоник, шумовка, ложка, лопатка і ще там ложка для чогось. Забув для чого. Ось приблизно так ви можете їх побачити. Зараз все це вийму і покажу, тому що реально велика коробка і незручно все це. Друзі, отже, дивіться, дістав я все це діло з коробки. Бачимо таку ось пластикову підставку. Ну, звичайно, як на мене, якість всіх цих речей, бачите, є такі недоліки лиття, але самі речі досить такі, як на мене, якісні. Отже, дивіться, перший інструмент лопатка, далі ложка велика така, потім ось отакий ополоничок, шумовка, діставати вареники чи пельмені. І згадав, що це таке, це ложка для спагетті. Ось так. Досить, досить таки потрібна, корисна річ. Якщо вам це потрібно, я посилання залишу. Здається, трішки нібито колір такий, але це від того, що зверху у мене стоїть лампа і воно відбліковує. Загалом таке воно темно-темно-сіре, майже чорне. Матеріал пластик. Я вам зараз покажу сторіночку на сайті Алло. Ось дивіться, ці речі. Ціна, сподіваюсь, вам видно, 329 гривень, але, як завжди, ви знаєте, да? Дивіться, набір кухонних Приналежностей, чомусь російська мова. Ні, українська. Все українська, але сам товар підписаний чомусь російською. 329 гривень. Алло гроші. Бачите, 327 мені було нараховано. І, відповідно, 2 гривні обійшовся мені товар. 80 гривень ця доставка. Тобто за 82 гривні я придбав таку корисну річ. Друзі, ну ось, по суті, і вся розпаковочка. Покажу вам ще раз загалом ці дві покупки. Як на мене, цей кухонний набір виглядає досить пристойно. Сподіваюсь, якість також буде не гіршою. Хоча ми звикли з вами, да, я думаю, до металевих речей, тобто і ополоники, і шумовки, і ложки, ці всі вони металеві, нержавійка, а тут, ну, такий харчовий пластик. Все. Якщо ці речі вам потрібні, я, як завжди, залишу посилання. Кому було цікаво і сподобалось, пальчик догори. Не забудьте підписатись. Всім величезне дякую. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні! Друзі, не хотів відкривати, але таки подумав і вирішив, все-таки відкрию, подивимося. Дійсно, все так, як було колись, чи не так. Ну, насос нібито, поки ця прокладочка ще тут жива, то досить, досить щільно ходить, але як буде далі, хто знає. Ну, давайте глянемо на ці кришечки, про які я вам сказав. Сподіваюсь, там воно все в кадрі, тому що... Опа. Якщо я почну відкачувати, воно просто вилете. Це може одна тільки така. Друзі, та ні, ну це ж нікуди не годиться. Дивіться, так воно просто вивалюється. Тут нібито трішки щільніше, але все рівно, якщо відкачувати, її 100% вирве. Бляха. Доведеться тепер. Дивіться. Просто випадає і все. Я більш ніж впевнений, що воно тримати не буде.
Дивіться, всі, мабуть, такі. Та, дивіться, просто бере і вивалюється. В тих моїх. Дивіться, ну що це таке? Зараз секундочку, я збігаю, принесу старі, вам покажу. Друзі, як і казав, я їх повикидав. Ось одну знайшов, але дивіться. Тут же цього немає. Але ця штука, наскільки вона жорстка. О, дивіться, вона прям рветься. Відірвалася. Але щоб ви розуміли, сюди воно не вивалюється. А якщо взяти від цієї пімпочки і заставити сюди, випадає так само, друзі. Нібито заходить тугенько, але потім назад геть без проблем вивалюється. Отже, не знаю я тепер. Дивіться, та вони всі вивалюються. Одним словом, треба буде писати продавцю. Тому, якщо нічого не вирішиться, я маю на увазі позитивно, то тоді я вам дам посилання на цей магазин і скажу, щоб ви ніколи нічого там не купували. Якщо вирішиться, то тоді напишу позитивний відгук. Ну, от якось так.